Всім привіт! Я Ілля, і ви на каналі Пінгвін. Сьогодні ми починаємо проходження игрушки Case Animatronic. Игрушка старенька, її вже всі, хто хотів, відзняв. Але я не грав, тому хочу пограти. Шикарное вступление. Все-таки нужно было написать правильное и грамотное вступление перед тем, как снимать. Но я идиот, поэтому импровизирую. Добре. Нова гра. Не забудьте надіти навушники. Увага людям зі слабкими нервами і вагітним. Не рекомендується грати в дану гру. Я буду перекладати по змозі текст.
Похоже, я уснул, уже почти полночь.
Похоже, я заснув. Я не співаю.
Это еще что такое?
Що це?
Странно, кроме меня здесь никого не должно быть.
Странно. Крім мене здесь нікого не повинно бути.
Схожу, проверю.
Піду перевірю. Підсказка. Щоб взяти фонарик, наведіть на нього мишею і нажміть кнопку дії І. Или Е. Ось. Підсказка. Нажміть праву кнопку миші для того, щоб увімкнути ліхтарик. Ага.
Ах, ну да, еще и планшет.
Ну да, ще й планшет.
Департамент слишком полагается на эту новую систему наблюдения.
Департамент занадто полагається на цю нову систему наблюдення.
Скоро, наверное, джойстики выдадут, а цветовые мечи в придачу.
Скоро Джо... Я не встигаю. Підсказка, щоб взяти планшет, наведіть на нього мишею і нажміть кнопку дії І. Ну, а це і так зрозуміло.
Сколько же все это стоит?
Скільки ж це коштує? Нажміть ліву кнопку миші, щоб увімкнути планшет.
Так, ясно, понятно.
Нажміть Tab, щоб підсказка. Нажміть Tab, щоб перейти в режим спостереження.
Ну что, удобная штука.
Ну, щоб взяти.
Лет через 10 такие везде поставят. Но человека она все равно не заменит.
А я
Пойду осмотрюсь.
7%.
Перехвалил. Батарея садится очень быстро. Нужно экономить заряд.
А як вирубати? Як виключити? А все.
Так, насколько я помню, у Бена в кабинете был зарядник. Черт возьми, это еще что? Мне нужно найти диспетчерскую и включить свет. Схема помещения была в моем кабинете.
Так ось. Я, скоріше за все, не буду намагатися перекласти діалоги. Я, може, субтитри на українській зроблю, ну, коли він буде говорити, бо я не встигаю за ним перекладати, у мене мозок не так швидко працює. Ой, я зараз буду як Куплінов біситись через цей ліхтарик. Ага. А як зрозуміти, де диспетчерська? Так, а що можна так? Я... Лампа. А вона працює. Вона і на батарейках? Ладно, також можна залізати, я знаю, під... А він бачить ліхтарик? Ну, цей аніматроник, вовк. О, пончики. З'їмо один. Ну що, виходимо. Ой, йо-моє. Вимкнемо, напевно, повсюду лампи по можливості. А світло не буде. Так. Двері зачинена. Це погано. Блін, ой. Двері зачинені. О, тут щось можна... Тут нічого. Так, присідати можна тут? Ні, не можна, тільки, я так розумію, верхню можна відчиняти. Лучше не зачиняти, щоб розуміти, де я вже лазив, а де ще не було у мене. Ігра доволі... Ага, тут теж можна ховатися. Ладно, хватить. Ладно, стоп. Досить... У вас нет отмычек. А де мені взяти отмычку? Я без... Як це без поняття? Взагалі не знаю, як перекладати отмичку на українську. Надо говорити громче, щоб мене було чути, а то на прошлих відео у мене взагалі... О, відчинилось. Щас, почекайте, цю надо. Це зачинена двері. Відкрились двері. Підемо сюди. Двері зачинена, зачинено, зачинено. Все зачинено, господи. Що це за відділок поліції? Так, зараз підемо туди. Тільки... О, це вовк. <gasps> Він працює. 2, 7, 2... Скільки? 2, 7, 2, 9? Или 8? Скоріше за все 9. 2, 7, 2, 9. Я запам'ятаю. Так, тут нічого немає.
Зачинено. Я ж тут перевіряв. Да. Так, тут ключ-карта. У мене нема ключ-карти. Двері зачинена. Що тут у нас? Exit. Вообще я А чого це працює, якщо світла немає? На чому воно працює? На батарейках? Так, ну я так розумію, нам сюди. Двері зачиняємо за собою. І радіо працює. Що можна включити і що можна брати? Я так розумію, це ще этот. Єбать. Це було. Я програв? <laughs> Що треба було робити? Ладно, ні, я не програв. Це так. Ну, скрімер зараз був не дуже. Бо FNAF 1 страшніше
Приснится уже такое.
скрімер.
Так, уже полночь, пора идти домой. Ночной вызов. Надеюсь, обойдется без выезда.
Привет, Бишоп. Прекрасная ночь, не правда ли? Я уверен, что ты не помнишь меня. Много времени прошло с момента нашей последней встречи. Как тебе новая система камер наблюдения? Однажды ты забрал все, что у меня было. Теперь настало время платить по счетам. В вашем участке находятся отголоски моего прошлого. Попробуй собрать их, посмотрим, чего ты стоишь на самом деле.
Что за псих? Что со светом? Кажется, у меня дежавю. Надо бы сходить проверить щиток в диспетчерской.
Я так розумію, нам іти по тому ж. А може, щось нове з'явилося в ящичках? Ладно, ні. Я так розумію, нам треба. О! А тепер відчинено ці двері. Це хто? Це ж дуже дивне ім'я у героя Бішоп. Ну, може, в Америці це нормальне ім'я, але дивне якесь. Окей, нам, я так розумію, треба. Тепер тут все відчинено. Так, де куди йти? От де у вас не так ну. Ай, этот ліхтарик трошки роздратовує. Дратує. Роздратовує. Нове слово придумав. Так, спочатку двері зачинені.
Чо, кто, где? Чим? Ну це досі сидить. Так. 4, 9, 6, 9, я так розумію. Тут такий код. Остання завжди дев'ятка, що. Ай, короче, неважливо. Ключ-карта, дверь замкнена. А ты кто? Я только что. Ладно, не. А що це за привид був? <gasps> Бетмен! Я не знав, що Бетмен працював колись в поліції. Комісар Гордон? Или <gasps> Білл Клінтон? Це, напевно, Білл Клінтон після того, як він. Що з його обличчям? З ним щось не так. Оця полоса чи що це, вмятина на щеке. Блін, ну No signal. Кто-то із них троїх це головний злодій, який нам позвонив. 100%. 100%. А який код? 4969 же? А як? А, ось. 4969.
Так, отлично. Осталось найти электрический щит.
Так, я закриваю. Ой-ой-ой. Сейчас же буде те же саме, да? 1985 рік. Октябрь. Октябрь. Що таке октябрь? По-моєму, це жовтень. Ну, я не важливо. Відповідальність за нашу групу дав задачу всім нарисувати, намалювати незвичайний предмет или персонажа до Хеллоуіну. Хеллоуіну. Оперирує. Ну, господи, оперируємо. Як це важко перекласти на українську. Ну, пояснюючи це тим, що вона не хоче, щоб наша група була як біла ворона, і що приймати не участие, а Коротше, приймати що? Приймати участь у виставці будуть і інші групи. Мені зразу згадалося ті аніматроники із піцерії. Намалюю я їх. Це ж ведь не зовсім необичний предмет. Надо підтягувати українську.
Так-то лучше.
Ха!
Теперь нужно включить второй щиток.
Який другий щиток ти? Так, о, як таб. Так, а де я? А де я? Мені цікаво. Ви. Ось, я тут. Добре. Мені в коридор треба. Мені в коридор. Мені хтось пояснить, а де другий щиток?
Охренеть!
Мені це не подобається.
Ну, вспомнил что-нибудь? Как тебе мой подарок? Нравится? Нравится, да? Он обожает, обожает играть.
Так, я знаю, що тут є шкафчик, щоб сховатися. Я так і не знаю, чи тут можна сидіти в присядку. Ну, йти сидячи. Біжимо в цей. Так, все, сидим тут. Господи, <laughs> я потеряв на час дар речі. Так, де цей гуманоїд? Блін. Тут трошки не дуже зручно. Ого, ось він. А де він?
Як тут сидіти? Тут можна взагалі? Так, хвилинку. Тут немає записки ті. Тут немає настроєк управління. Чи можна тут сход... А виключи. А скільки відсотків у мене? 90, а, ну також, слушай, дуже багато. Його ведь немає. Стоп, хвилинку, надо убедиться, що його немає, а потім вже шарахатись де хочеш. Можливо, він десь тут гуляє. Гніда. Ага. Да не то. Я завжди забуваю, яка кнопка за що відповідає. Тихо. Він іде десь. Ага, він тут. Будемо орієнтуватися по звуку. Ось, ось, о, ось зараз йде. Так, він дуже повільний, це мене. Ну, поки ходить просто. Мене це радує. Это ж мій кабінет. Бля. Забираємо, що це? Так, я потом прочитаю, если можно. Ми ще тут ще заховаємося і прочитаємо. А можна світло вимкнути? Так, всім помчик, пончик. Що тут є? Тут нічого. Так, окей. Записки 12. 1986 рік, січень. Як вияснилось. Ну, як. Господи, треба вчити українську. Як виявилося, ресторан зачинився і через появлення крупного, ну, великого конкурента. І говорять, що, ну, пройшов страшний інцидент. Якби був спроєктований костюм для людини, но кажуть, людина, яка була внутрі, почала Это не внезапно почала. Господи, почала, що вона почала? Ну, внезапно кровоточити, кровоточити і кричати. Дітей, напевно, это сильно напугало. Видимо, костюм здавив його тіло. Но в новостях говорять, що він жив. Но люди перестали туди водити дітей. Цікаво, чому костюм зламався? А нова корпорація грошей не зажадничала <laughs> на рекламу. Зараз весь штат розповідає, базікає про цю нову піцерію, но аніматроники ці не ходять. Но надо віддати должное. Серед этих персонажей очень круто. Кажись, ці самі актуальні новини на ближайшие полгода. Ні, я не можу перекладати, я не настільки розумний. Ага, сейчас прочитаємо. Я стараюсь, але виходить какая-то фігня. Можна з'їсти? Так, я щось мовчу постійно, так. Ага, він іде. А скільки там, цікаво, у мене часу запись? Уже 20 хвилин. Добре, трішки ще позаписуємо і. Так, щось треба дід. Ще щось треба. А тут не можна сховатися? Так, ти не ж до мене вже йдеш. Слава тобі, Господи. Слушай, він не пішов і в коридор.
Якщо я сейчас посвічу, то він мене побачить, я так думаю. Блін! Ви погибли, Animatronics з'їв вас. Ну, що я можу сказати? А чому я не побачив, як він вийшов? Я ж дивився прямо в коридор. Без поняття. Так. Давайте ще спробуємо, що ще зробити. А, напевно, сейчас контрольна точка, ну. Останнє сохранение буде в моменті, когда він позвонив тільки. Да? Так, я так і думав. Я так і думав.
Ну, вспомнил что-нибудь?
Ні.
Как тебе мой подарок? Нравится?
Шикарний.
Нравится, да? Он обожает, обожает играть.
Дуже. Музика дуже сильно. Дуже гучна музика! Мене чути! Я боюсь, що мене не чути просто через цю музику. Вона занадто гучна. Хоча, можливо, ви її не чуєте. А то у мене в другому відео про Дормітабіс взагалі не чути гру. А це я просто на відео. Ну, я намагався в другому відео про Дормітабіс якось зробити, щоб мене було голосніше чути. І в итоге я зробив так, що відео взагалі не чути. Я щас почекаю, він щас піде в коридор. Я почекаю. І піду в ту сторону. Слушай, а він звідкись вибіжав. Він якось обіжав ті перила. Перила. Грати, господи, перила. Він якось обіг ці грати. Значить, він звідкись прибіг. А чому в мене серцебиття починає гучніше звучати? Щас почекаємо ще трошки.
Ой-ой-ой-ой. А куди я пішов? Я так розумію, так можна його відганяти, щоб він дивився, що тоді там коїться. Типа, увімкнути душ, і він тоді прибіжить сюди быстренько. Ого, з таким быстрым шагом. Так, так, тихо. Йдемо сюди. О, он іде сюди. О! Звідки? Як він тут опинився? Господи, помилуй. Це було неочікувано. Так, <laughs> добре. На цьому, я думаю, я поки закінчу. У мене на комп'ютері пам'яті не хватить, якщо я буду довше записувати. <laughs> Тому. Господи. Ви були на каналі Пінгвін, з вами був Ілля. Всім пока-пока.